Поаплодуйте, в кого мами часто дзвонять і питають щось таке дурне, не знає, що відповісти. Ну, буває. У мене насправді мама така сама, я навчився з цим боротися. Я якось її набрав і то провчив точно таким самим способом, як вона це робить. Я набираю маму, питаю, ти де? Вона каже, та я по своїх справах. Кажу, боже, які там можуть бути справи? Кажу, ти щось їла? Вона каже, їла. Кажу, що? Вона каже, тобі що, всі продукти перечисляти? Кажу, да, і бажано в громадському місці, щоб всі чули. Каже, гречка. Кажу, гречка, окей. Котлета, котлета, добре. Кажу, і все? Що, не могла собі якусь бульйончику зробити, що? Так. <laughs> Кажу, і так ніхера не робиш. Дивись. Береш два стегна, тобі більше не треба. То зрештою, що я тебе буду вчити, то доросла дівка. А грошей ще якісь маєш? Чи вже все просрала? Маєш. А хтось там біля тебе говорить? Кажу, це що, Свєта? Він каже, яка Свєта? Кажу, я звідки знаєш, з ким ти лазиш? І я закінчу розмову, як закінчує завжди мама, коли вона перша дзвонить. Все, давай, бо я не маю часу.